Мої вітання, продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про вулицю, яка утворилась ще раніше, ніж Львів. Це було передмістя, яке корилось лише королю. Я думаю, що ви здогадались, про яку вулицю піде мова, про вулицю Богдана Хмельницького. Але сьогодні зроблю я це не сам, а в мене є сьогодні помічниця. Тож пішли, прогуляємось.
Сьогодні вам розкажу про вулицю, на якій я живу. Ця вулиця найстаріша у Львові. Колись тут проводився Волинський тракт, що поєднував два найважливіших мі- міста Галич і Володимир. Водночас це був головний торговий шлях, що вів зі сходу на захід.
Тоді не існувало мурованих кам'яниць та брукованих доріг. Місто було дерев'яним, а дороги – ґрунтові.
За кілька десятків метрів від початку вулиці тут розташована площа. Площа, яка пов'язана з давньоруським Львовом. Тут вирував базар, вирішувались політичні питання і питання життєдіяльності міста. А сучасна назва цієї площі – площа Старий Ринок.
Також про головну роль вулиці говорять п'ять княжих церков уздовж неї – Марії Сніжної, Святого Миколая, Івана Хрестителя, Святого Онуфрія та Параскеви П'ятниці. Звісно, їхній первісний вигляд не зберігся, але розташування те, що і сімсот років тому.
Найстарішою церквою Львова вважається храм Святого Миколая, який згадується в грамоті князя Лева у тринадцятому столітті.
Сучасна будівля дійшла до нас із запізненням, але великі тесані блоки, фундамент, абриси будівлі підтверджують стародавність храму, як і археологічні розкопки, що виявили тут давні поховання. Саме тут був духовний центр княжого Львова.
Ще однією локацією княжого Львова є монастир святого Онуфрія. Його пов'язують із князем Левом. Раніше монастир був дерев'яним. Церква, яку ми бачимо сьогодні, була збудована пізніше у шістнадцятому столітті із двох церков, власне, із церкви святого Онуфрія та святої Анни. Для гармонії побудували і третю частину. Ймовірно, це зробили за вказівкою князя Константина Острозького.
З монастирем Святого Онуфрія, що тепер належить монахам-василіанам, пов'язані дві легенди. Перша говорить про те, що саме тут, до цього монастиря, князь Лев приніс із Белзу ікону Божої Матері, що за польських часів опинилась у Ченсхотові і стала однією з головних святинь поляків. Друга ж легенда розповідає, що тут деякий час мешкав першодрукар Іван Федоров, який заснував при монастирі друкарню, а після смерті у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році був похований на монастирському цвинтарі.
Закінчувався княже Львів церквою Святої Параскеви, яка була збудована наприкінці тринадцятого, початку чотирнадцятого століття у вигляді оборонної фортеці. Храм фортеця в процесі численних воєн та пожеж був зруйнований, та у тисяча шістсот сорок четвертому році завдяки тестю Богдана Хмельницькому, колишньому молдавському господарю Василю Лупі, його вдалося відновити. Зараз на фасаді храму, який реконструювали у дев'ятнадцятому столітті у бароковому стилі, зберігся його герб. У тринадцятому-сімнадцятому столітті на вулиці Богдана Хмельницького була потужна громада. Ця громада були вірмени. Вірмени вели торгівлю зі Сходом, завдяки чому Львів торговий процвітав.
На ділянці, де зараз проходить залізнична колія, був вірменський цвинтар, який знищили у дев'ятнадцятому столітті, коли прокладали колію.
Найдавніші надгробки перевезли на Личаківський цвинтар, а от у самій ділянці не лишилося жодної згадки про цей великий пласт історії Львова.
Цікаву історію має і цей підземний перехід, адже раніше його використовували як бомбосховище, оскільки він мав дуже сильне перекриття та вентиляційні шахти. Входи тут перекривались, і підземний перехід ставав досить надійним укриттям. Актуально в двадцять третьому році, але, на жаль, перекриття і вентиляція не збереглись.
Майже навпроти синагоги Темпель у будинку під номером одинадцять вулиці Богдана Хмельницького діяв єврейський кінотеатр «Сфінкс».
Цікаво, що на єврейські свята він також перетворювався на синагогу, дім для молитви. Кінотеатр багато разів переходив до різних власників та змінював свої назви. Остаточно він припинив існування лише у дві тисячі сьомому році.
За церквою Святої Параскеви, де починався робітничий Львів, було більше ста синагог.
На той час вулиця Хмельницького доходила вже до Жовківської рогатки, за якою жила громада Знесіння, що стала частиною Львова тільки у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Біля рогатки була церква Святої Варвари, споруджена у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Під час касаційних реформ австрійського уряду кінця сімнадцятого століття, а саме в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, церква була закрита та у тисяча вісімсот другому році розібрана.
Район спочатку був ремісничий, а потім став промисловим. У дев'ятнадцятому столітті проклали трамвайну колію, яка радикально змінила дільницю.
Більшість будинків на цій частині вулиці Богдана Хмельницького були зроблені для підприємців, робітників або офісних будівель. Таким чином, уся історія Львова сконцентрувалась на одній вулиці.
Навпроти під номером вісімдесят вісім був паровий млин, а тепер тут Львівський комбінат хлібопродуктів.
Під номером сто двадцять один містилася перша фабрика дзеркал та шліфування скла.
Кілька сецесійних будинків з'явились на Жовківській рогатці на території, яка до тисяча дев'ятсот тридцять першого року формально ще не належала до Львова, а до громади Знесіння.
Одна з будівель на Жовківській рогатці нагадує середньовічний замок. За перші тут була фабрика спиртових виробів і підсолоджених трунків.
У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Мозес Кронік звернувся до Франчишки Ляшовської, власниці села Знесіння, за дозволом заснувати на своїй приватній території гуральню. Згідно з дозволом, Кронік отримав право виробляти та продавати усі види алкоголю за винятком пива та араку, за що власниці села сплачував сто п'ятдесят флоренів у рік. У ній вироблялися здебільшого ром та росоліси. Кроніки були активними членами єврейської громади Знесіння. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Мозес Кронік передав половину своєї ділянки виключно з відповідною частиною доходу єврейському шпиталю.
Ініціативна група євреїв, мешканців Знесіння, придбала сусідню ділянку для побудови синагоги.
Друга світова війна трагічно обірвала життя членів династії Кроніків. Підприємство націоналізувала радянська влада. У документах з тисяча дев'ятсот сорок першого року воно згадується як Львівська алкогольна фабрика номер п'ять, де працювали сімдесят чотири робітники.
Під час Другої світової війни нацисти знищили всі синагоги і єврейські цвинтарі, від такого і згадки не лишилось.
Позаду мене під номером сто сімдесят п'ять розташована двохповерхова кам'яниця із стрільчастим дахом. Вона була збудована у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Тут містилася адміністрація горілчаної фабрики, фірми конкурента Бачевського.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках тут випускали овочеві консерви, повидло, мед і гриби, які можна було купити також у маленькій крамничці поруч. Порівняно з великими заводами і фабриками, які розвивалися у межах радянської індустріалізації Львова і яких було особливо багато на Підзамче, база переробки овочів була крихітним підприємством із кількістю постійних працівників близько двадцять п'ять осіб. Продукція потрапила до багатьох куточків ес ер ес ер – Західна та Центральна Україна, Москва, Далекий Схід, Білорусь. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках підприємство пройшло технічне оновлення із встановленням вакуумних установок для виготовлення повидла та томатної пасти.
Протяжність вулиці Богдана Хмельницького чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят метрів. Розказати про всі будинки нам просто не вистачить ефірного часу, тому ми вам розказали лише про основні перлини цієї вулиці. Дякую, що були разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!